Дорогі друзі, дуже гарна новина для тих людей, які хотіли відвідати Нову Зеландію. І хочу оголосити, що ми організовуємо тури в Нову Зеландію, які відбудуться вже в січні дві тисячі двадцять шостого року, десь з дев'ятнадцятого січня. І тур буде тривати одинадцять днів. Тому, будь ласка, якщо ви хочете взнати детальну інформацію, додивіться це відео до кінця, підтримайте мій перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також повна інформація цього туру буде на моєму сайті ен зет євген крапка ком. Лінк на сайт є внизу під описом до цього відео. Також продовжується збір на Mavic три для наших захисників. Там вже значна сума зібрана, так що, будь ласка, також долучайтеся, допоможемо армії разом. Друзі, і поїхали. Ну, багато людей мене запитувало, що вони хочуть відвідувати Нову Зеландію. І от ми з Іваном, який вже організував тури в безліч країн світу, таких як Норвегія, Ісландія, африканські країни. Також вирішили організувати тур до Нової Зеландії. Він дуже досвідчений мандрівник і організатор. А я тут уже живу більше десяти років на місці в Новій Зеландії, знаю її дуже добре, тому е, можу вам показати найкращі локації, не попсові там з інтернету, а де, де найкраще, друзі, буде для вас, е, які перевірені е, особисто мною. Е, також ви зможете, ну якраз зможемо особисто познайомитися, адже е, я буду приймати участь в турі е, і будемо подорожувати разом. Тому, я думаю, саме це дуже гарна новина для людей, які хотіли відвідати Нову Зеландію. До того ж, хочу сказати конкретно, що е, це найнижча ціна, яку я зустрічав е, по туристичних турам в Новій Зеландії. Це коштує три тисячі шістсот євро. Е, шістсот євро вам потрібно буде заплатити як завдаток, і там, ну, декілька вже е, тижнів до початку туру треба буде перевести основну суму. Ну, це все описано в, на сайті, в описі туру. Ви там можете переглянути, залишити свою заявку, якщо бажаєте, звісно. І, до речі, це для тих людей, які хочуть емігрувати в Нову Зеландію, це також можливість спочатку її побачити. Е, звісно, що за ці одинадцять днів ви не зможете там відчути країну на сто відсотків. Для цього треба, як на мене, там півроку, рік, щонайменше. Але основні моменти, там, побачити, чи вам підійде країна, адже сюди в тур входжено, буде входити два острова, північний і південний. Основні моменти, то ви зможете для себе зрозуміти, чи вам підійде країна, чи ні, а потім вже, якщо ви зрозуміли, що вона вам підійде, що я, я впевнений, що так і буде, то, в принципі, зможете взяти І вже зайнятися нею, як сюди попасти, як відкрити візу. О, ну це таке, я говорю. Якщо ви вже просто побуваєте навіть як турист, то ви будете мати якесь там базове уявлення про країну. І, як на мене, це дуже непогано. Я ж кажу, якщо брати з конкурентами, то в нас найдешевші ціни. Я чув, що навіть є, ну там, правда, трохи довше, на два, на два тижні, не на одинадцять днів, то шість тисяч євро люди беруть. Тут, в принципі, набагато дешевша сума, яку ви можете, в принципі, за яку ви можете відвідати цю країну і найкращі місця. Ми будемо в самих таких ізюминках. Відвідаємо, звісно, фьорди новозеландські, які я от спілкувався з мандрівниками, які були пару тижнів назад в Новій Зеландії, які там об'їздили більше вісімдесяти країн на двох. Вони часто були в Норвегії, на новозеландських, на норвезьких фьордах, то кажуть, що новозеландські їм навіть сподобалися більше. Я там бував разів три. Ви так їздите на кораблику між цими горами, де течуть після дощу сотні водоспадів. Якщо пощастить, то раз мій друг попав, що просто коли ви їхали на цьому кораблику, за вами ще в воді плигали дельфіни, там морські котики можна бачити в цьому турі, все, в принципі. Там багато речей входить в програму туру, також можете прочитати на сайті. І цей квиток на сам Міквасаун на фьорди також входить в цю суму. Там дуже-дуже багато речей. Що вам треба тільки заплатити за переліт і ваше харчування. В принципі, ну там подивитися також на сайті, друзі. О, я ж кажу, приїхати, подивитися. Якщо ви вже відвідаєте Нову Зеландію, то вас жодна країна не здивує. От що особисто я раджу відвідати, адже в Новій Зеландії е, знаходиться повністю все, що там є там поодинці в якихось країнах. Тут є і океан, і море, і високі засніжені гори. Е, третину території займають національні парки. Там, ну, дуже красиво. Люди не живуть, одна природа. Притом в такому вона збереглася стані, незайманому, адже е, Нову Зеландію відкрили останньою у світі. І, в принципі, вже ті європейські країни, які були відкриті давно, там вже природа, звісно, не та. А тут є такі місця, де просто не ступала ще людська е, нога. Тут і тропіки є свої. Найвища гора в Новій Зеландії — це Маунт Кук, її висота три тисячі сімсот з гаком метрів. І там взагалі Південні Альпи, на Південних Альпах більше там двадцяти верхівок з висотою три тисячі метрів. Тут і зеркальні озера є, найчистіше озеро в світі в Новій Зеландії саме знаходиться, друзі. І просто, я ж кажу, що б ви не взяли, там льодовики найнижчі над рівнем моря саме в Новій Зеландії. І до них можна прямо спуститися на гелікоптері, і це також входить в наш тур. Це ми спустимося на гелікоптері на вершину льодовика і там походимо, уявіть, ну, де ви ще таке побачите. Тобто в одній країні є все-все-все. Ці люди навіть, що приїжджали, я скажу, мандрівники, е, недавно ще я записував з ними відео в аеропорту е, в Крайстчерчі, вони кажуть, що Нова Зеландія вразила їх найбільше. Це просто інша реальність і взагалі інший рівень. Жодна країна е, інша з Новою Зеландією не зрівняється по своїй красоті, по своїй природі. І якщо взяти навіть сервіс, тут дуже гарний сервіс за гроші. Бо там в багатьох країнах таких кажуть, якщо як Патагонію брати, то там класна природа, все, але сервіс взагалі нулячий, ціни дорогі. В Новій Зеландії все навпаки, тут дуже гарний сервіс, куди б ви не поїхали, обслуговування супер, все прибрано, все чисто, скрізь туалети стоїть, стоять, ну, це шикарно. Так що, друзі, от такий сьогодні у нас анонс відео туру. Е, Пишіть там е, повідомлення на сайті. Також, хто хоче відвідати цю країну, залишайте свої заявки. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Е, Всім раджу відвідати її. Дякую, друзі, що ви е, додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку.